Іди геть. Іди геть. То чекай. Твоя смерть. То чекає твоя смерть.
Всім привіт, це Сашко Тшарупа, і в цьому коротенькому ролику я розкажу вам про останні новини стосовно нашого каналу, а точніше його відсутності на Twitch T V. Хто пропустив, то двадцять четвертого квітня а, стався бан за hate speech. От з цього рота вилітали страшні якісь образи а, в напрямок, ну я так а, вважаю, що а, російських а, окупантів. А як це, ну, як то кажуть, трактує Twitch, мені теж зрозуміло, я не маю жодних претензій, а тому що прекрасно, ну, відчуваю ситуацію і а, робимо висновки, рухаємось вперед, все чудово. Але для збереження, як то кажуть, по-перше, історичної а, хронології, варто це сказати, плюс, ну, люди де-інде а, втрачають шарупу, кажуть, що сталося, пишуть і так далі. А ми а, рухаємось вперед, ідуть у нас потоки на Ютубі у цей час, вже декілька етерів відбулося, все класно, продуктивно. А грали вже як дуельки, так і М двісті благодійні з паном Кіпером. А розвиваємо потроху, користуючись тією нагодою, а спільноту самі на Ютубі. Теж шукаємо сильні сторони, вони, безперечно, є. Після того, як бан мине, а після чотирнадцяти днів, а це, відповідно, буде близько дев'ятого травня, на праздник прям. М? Відчуваєте? А, так ось, е, повернемось на Twitch. Е, теж напрямок нашої праці лишається незмінним. А, це гра в героя, допомога українському війську, а, поширення інформації про російську-українську війну. А, безперечно так, Росія країна-агресор, окупант, терорист. Всі, хто це підтримують своїми діями або бездіяльністю, так чи інакше несуть відповідальність, різну ступінь ту відповідальність, але так чи інакше відповідальність за те, що відбувається прямо зараз. А мене вбивають, моїх близьких вбивають, нашу країну хочуть знищити в прямому сенсі цього слова. Тож, як співають на фоні прекрасні харківські рокабіли з гурту Wise Guys, русский военный корабль, иди нахуй. А, рухаємось вперед, нічого не міняється. Запрошуємо вас на ютубчик, Будемо проводити а, класно, продуктивно час. Щовечора після вісімнадцятої нуль нуль, як правило, починається. Ну, от я зараз записую цей ролик на годиннику вісімнадцята тридцять п'ять. Тобто, ну, на вісімнадцяту нуль нуль не варто прям очікувати, що Тшарупа буде прям а, вчасно, бо зазвичай це все ж таки пізніше. Але проміжок з вісімнадцятої та а, близько до опівночі будемо сидіти, а, катаємо дуельки, профільний шаблон на даний момент. А, а теж скіл-тестики можна буде побачити а, під час трансляції на Ютубі. Основний напрямок робимо на роботу з новачками, так би мовити, трішечки змінюється формат, більше Тшарупа розказує про те, що відбувається по героям. Ну і готуємо загалом якісь базові гайдики по третім героям українською для нашої поважної спільноти. Нагадуємо, що граємо ми у HotA один сім один. А в описі до цього відео, як і до всіх роликів на нашому ютубі, можна знайти необхідне покликання, де скачати клієнт гри, українізатор, що важливо, шаблон дуель, посилання, щоб почитати, подивитись більше, розуміти під час прямих етерів, що відбувається на екрані. А також, як я вже зазначив, в планах у ті гайдики згодом на ваш розсуд товариство викотати. Рухаємось далі, не втрачаємо зв'язок. Після того, як чотирнадцять днів минуть того бану, а чи продовжиться стріми на ютубі, подивимось, може продовжиться, а може і ні. А є така опція теоретично, а навіть якщо не продовжиться, то так чи інакше продуктивно воно якось, ну, вплине оцей проміжок часу, котрий зараз ми проводимо разом на цій прекрасній платформі для бусту Тшарупи ТВ саме по цьому осередку. Якщо що, підписуйтесь також на телеграмчик, щоб не втрачати зв'язок. Це, ну, активний канал розповсюдження новин стосовно нашої діяльності. Ну, також там є інста, але вона менш активна, це інше не буду рекламувати, нема сенсу. StandWithUkraine п'ятий сезон відбувся, шостий сезон в голові міркуємо, готуємось до фанкону, що буде анонсовано згодом. А це така велика буде виставка на кшталт Комікону в Україні, де буде присутня українська громада, а геройська наша команда ес ве у, а всі небайдужі люди. Буде круто, розвиваємо українське ком'юніті, геройське і не тільки, а і вас закликаємо долучатись. Дяка всім, хто з нами. Слава Україні та її героям. зе ес у вперед, Україна переможе. А не майте жодних справ з країною-агресоркою, з російськими окупантами. Найщастить, на зв'язочку.